Вітаю, друзі! Бачу, що багатьом потрібна пігулка для пам'яті. Бо якось дивно, те, що було ще вчора, вже багато хто не пам'ятає. Не пам'ятає і каже, вірити можна тільки офіційним заявам влади. Ну-ну, давайте поговоримо про офіційні заяви. Україна допускає вихід з Донецької області в обмін на повне виведення російських військ з Херсонської та Запорізької області. Саме така інформація міститься в найсвіжішій статті Wall Street Journal. І це викликає багато запитань. Наприклад, до Володимира Зеленського. Так він проти того, що називається у статті розміном територій, чи він не так уже проти, чи проти і стаття вводить нас в оману, бо в статті написано якраз геть інше. Чи він не проти розміну в спілкуванні з партнерами, але жорстко проти у зверненнях до українців. Знаєте, багато, багато запитань стає після цього, де можна почути відповідь. Більше того, фраза, що він же офіційно відповів, давайте чесно, це трохи, не те. Бо забагато вкидів чуємо, і варто прояснити, що з цього правда, а що брехня, і чи є для Банкової червоні лінії, де вони проходять. Бо від заяв, якби я був президентом тоді, ми б всі вмерли в Криму, але зелених чоловічків не пустили би. Ну і пам'ятайте ще одну. Для початку переговорів треба повернутися на кордони 23 лютого 22 року. Щось ми дуже швидко чуємо про перехід до геть інших стандартів. Знаєте, про це треба поговорити, а ще пояснити, що відбувається. Почнемо ось з цього. Зеленський заявив, дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Президент України Зеленський 9 серпня у ранковому зверненні зазначив, що Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир, але дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Ну, про дарувати я почув, а про обмін територій нічого немає. Бо в статті написано, що європейці разом з Зеленським відкинули план Путіна і пропозицію з боку Трампа, що Україна виходить одноосібно, а росіяни тоді припиняють вогонь, виходять з Донецької області, і кажуть, ми, мов, готові вийти, якщо і вони вийдуть. Тобто обмін українських територій на українські території. Якщо хтось каже, да ні, це брехня, як завжди, ну давайте поговоримо про цю брехню і поговоримо про те, наскільки можна вірити офіційним заявам Володимира Олександровича. 1 лютого 21 року. Якби я тоді був президентом, ми б там всі вмерли в Криму, але зелених чоловічків не пустили. Дуже хочеться запитати, Володимир Олександрович, а що там відбувається в Маріуполі, що було в Херсоні, що сталося в Василівці і в Токмаку, що сталося в Енергодарі. Володимир Олександрович, а хто повинен був вмерти? Ви ж там планували щось. Де ж вся ця підготовка до війни? І тут дуже добре ще один момент, ну, в нагоді стає, це оце. Для початку переговорів треба повернути на кордони до 23 лютого 2022 року. Вже не треба? Вже нікому нічого не треба. Єрмак те, що казав, вже забули. Ну а чому? Тому що знову це був просто трендьош, трендьош, про який варто пам'ятати. Але давайте поговоримо про всі ці трендежі. Пам'ятаєте цю угоду про надра, про яку Зеленський розповідав, що в обмін на неї ми отримуємо безпекові гарантії, допомогу <coughs> таку, як у НАТО, у країн НАТО згідно 5 статті. Не пам'ятаєте? Ну дійсно. Підписали ж угоду, гарантій немає, але що там було в обіцянках? Ну давайте дивитися. В угоді про надра мають бути гарантії безпеки від США. Зеленський. Президент Володимир Зеленський заявив, що в угоду про використання українських природних ресурсів з американською стороною матимуть включені чіткі гарантії безпеки від США. Це 22 лютого 2025 року. Майже після цього, 1 березня, Україна готова укласти угоди про корисні копалини, але її підписання залежить від США. І далі читаємо. Я так розумію, що США хотіли цю угоду, і ми були не проти цієї угоди, але ми хотіли зрозуміти, що саме буде гарантовано в цій угоді в плані безпеці і які будуть наступні кроки. Ще раз, для наших людей під час війни трапляється багато жахливих речей, і ми не хочемо сюрпризів. Жорстка позиція Зеленського зразу після його сварки в Білому домі. Проходить декілька днів, все, жодних гарантій безпеки і повна викачка, що в угоді про копалини. А далі Зеленський пояснив, які гарантії безпеки хоче Україна від Трампа. Україна передала США пропозиції, схожі на захист, передбачений 5 статтею договору про НАТО, повідомив президент. Скажіть, будь ласка, у нас є ці гарантії? Немає. У нас є щось підписане в такому сенсі з Сполученими Штатами? Немає. Зброю ми отримуємо ту, яка була раніше, або нам продають зараз на європейські гроші. А що ми підписали? Де там ті гучні заяви Зеленського? Де ці потужні обіцянки і погрози, що ми не підпишемо? Володимир Олександрович, а чим вас притисли? Може, зараз теж чимось притискають? Бо підписали без жодних гарантій і, скажімо так, частину засекретили. Дуже хочеться знати, що ж там таке. До речі, після зміни влади це стане відомо. І це буде, знаю, 100% інформаційний вибух. Так оця пігулка для пам'яті ще не закінчилася. Вона потрібна людям. Тому що про безпекові гарантії казав не тільки Зеленський, і все його оточення таке ж брехливе, як і він. Кажуть одне, роблять геть інше. Не пам'ятаєте? Нагадаю.
Є близько 30 угод, які гарантують безпеку України. Шмигаль, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що вже є близько 30 угод, які гарантують безпеку. Про це він повідомив Верховній Раді під час години запитань до уряду. Я вибачаюсь, а яка саме безпека гарантує? З ким? З княжеством Андора чи, може, з Албанією? Ні, це потужно, відверто. А Ліхтенштейн як потужно може допомогти? До речі, і з усіма іншими. Так де там ці безпекові гарантії? А де ці всі обіцянки Зеленського? Але ж вони були. І більше того, Зеленський не зупинявся. Але ж це не єдина обіцянка, яку робив Зеленський і його оточення. І ми це повинні пам'ятати. Для цього цей випуск, він нагадує вам, щоб ви не забували. Зеленський, 14 вересня 2024 року. Росію запросять на наступний саміт миру. Він пройде в листопаді 2024 року. Далі, другий саміт миру має поставити крапку у війні. У листопаді Україна презентує фінальний документ для другого саміту миру, який охопить усі аспекти російської агресії. Що там з другим самітом миру? Не відбувся? А що ж так? Ну, мабуть, тому що рівень компетенції Зеленського ніколи не підіймається до рівня його бажання очікувань, а завжди падає до рівня його підготовки. А готували його у Коломойського на каналі і в клубі веселих та кмітливих у Маслякова. Рівень компетенції цієї людини не змінився. Так, він дуже гарно грає президента, але грати президента і бути президентом – різні речі. Ну, це як пообіцяти померти, щоб ніхто не зайшов в Крим, і сьогодні вже розповідати, що готовий вийти з Донецької області, якщо вийдуть з Херсонської і Запорізької. Просто не треба трендіти, бо інтернет це пам'ятає. І от тут дуже цікаво, що далі і як ми можемо пригадати. А давайте пригадаємо, чому ми зараз в такому становищі і хто це зробив. А почнемо ми з того, що зняли Залужного. Пам'ятаєте цю історію? 8 лютого 24 року Залужного зняли, попри те, що всі казали, не треба. Але, як бачимо, понеділок, 29 січня, у Зеленського офіційно заявили, що Залужного не звільнили. Прес-секретар президента Сергій Нікіфоров в коментарі «Українській правді». Не звільнив. Ще раз, 29 січня, хоча вже був Залужному вже повідомили, що він звільнений, і сказали збирати речі. 8 лютого офіційно вийшов наказ. Але тоді у Зеленського брехали. Знову Нікіфоров, так, по команді Зеленського, але брехав. Далі найцікавіше. Зеленський пояснив причини для звільнення Залужного. І отут найцікавіше. Володимир Зеленський зауважив, що не йдеться про перезавантаження напрямків дій, про речі, які довго не змінювалися.
Президент Володимир Зеленський пояснив звільнення Залужного з посади головнокомандуючого ЗСУ потребою у перезавантаженні. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. Володимир Олександрович, ну як, перезавантажили? До речі, Зеленського тоді попереджали. Не треба знімати. А він каже, я не знімаю. Більше того, він це публічно заявляв. Точно ні! У Зеленського офіційно заперечили звільнення Залужного з посади головнокомандувача. The Economist. Звільнення Залужного – вирішальний етап війни. Зеленський ризикує помилитися. Видання зазначає, що рішення президента про кадрові перестановки у вищому керівництві армії можуть бути помилковими. Помилковими? Ця помилка дуже дорого коштувала Україні. Як і попередні помилки Зеленського про зрив мобілізації, про непідготовку України до повномасштабного вторгнення, а підготовку до травневих шашликів, про, ну я ж казав вам, рівень його компетентності дуже далекий від рівня його очікувань. Це в кіно він президент Голобородько, а тут він шоумен, який грає президента далі, але не є, по суті, державником. Саме тому ми всі знаємо, що Зеленський зняв Залужного через ревнощі, через те, що у того був і залишається, до речі, рейтинг більше, ніж в нього, популярність більше, ніж в нього, повага суспільства більше, ніж в нього, і довіра суспільства до нього більше, ніж до Зеленського. І все це дратує донестями Зеленського. Саме тому працюють ботоферми досі, саме тому поплюжать ім'я Зеленського, саме тому в ДБР, якщо ви не знали, і досі є справи по Залужного, якої активують в будь-який момент, тому що Зеленського дратує Залужний, і він розуміє. Якщо Валерій Федорович Залужний виставить свою кандидатуру, то Зеленський закінчує своє тимчасове знаходження у владі, а далі приходить відповідальність за все, що він зробив, і зробила його команда, і не тільки 5-6 менеджерів. Оце їх лякає, а не тільки дратує. Крокуємо далі. Зеленський заявив про плани збудувати 1 гігават генерації цього року. 11 червня Україна має план, як збудувати до 1 гігавата потужності маневрової газової генерації вже цього року, а ще 4 гігавати упродовж наступних років. Ну, що вам сказати? Тут відповідь дуже швидка. Гігават Зеленського в Укренерго відповіли, скільки потужності дійсно збудували 2024 року. У 2024 році запланованої гігавата Зеленського збудували трохи більше 100 мегаватт розподільної генерації, що становить лише 13%. Потужно і незламно. Протрендів, не виконав і мовчить. До речі, що там з 4 гігаватами? До кінця ж наступних років Чи це до яких років? 4 роки. Ну, тобто 4 роки будемо чекати. Або 4 гігавата за 2 роки, або за 5, або за 10. Ну, взагалі, обіцяти у Зеленського вміють. Вміють обіцяти, виконувати не дуже, але обіцяють так потужно і незламно, що народ в захваті аплодує і кричить: «Слава, слава нашому цару!» А, вибачте, президенту. Хоча президент поводить себе саме як цар. У 2025 році Україна виготовить щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів, повідомив президент Володимир Зеленський. Також поставлено завдання зробити 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Про це Зеленський сказав, представляючи план стійкості України у Верховній Раді. Вибачте, а що взагалі з планом стійкості? Я навіть не про 3 тисячі ракет, яких немає, і всі це знають. Навіть 300 ракет немає. Але так що там з планом стійкості? Він же там був розписаний. Чи це був план стійкості для того, щоб наповнити інформаційний простір? Зрозуміло. Зрозуміло. Взагалі наповнювати інформаційний простір обіцянками Зеленський вміє. А що ж з виконанням? Давайте і крокуємо далі. Законопроект про мобілізацію вже в роботі, і протягом найближчих місяців з'явиться версія, яка потрапить до парламенту. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. 13 квітня 2024 року. Саме тоді точилися всі ці спори навколо закону про мобілізацію. Парламент не хотів їм займатися, тому що це непопулярне рішення. Зеленський теж не хотів займатися, хоча згідно закону повинен це робити. Пообіцяли до кінця року. А далі все зрозуміло. Законопроект про демобілізацію готовий. Міноборони назвала нюанс. Уряд мав розробити законопроект про демобілізацію до кінця 2024 року, а це вже 10 січня 2025-го. Проект готов, але не поданий. Що ж відбувається далі? А далі відбувається все дуже просто. Всі розуміють військові, що законопроект можуть підготовити, але не вірять, що взагалі подадуть його. І правильно робили. Військові взагалі дуже тверезомислячі люди, бо вони розуміють, яке життя, який фронт не з повідомлень Зеленського, Єрмака і гучних заяв, говорячи голів Банкової, а зі справжнього життя. І вони не помилилися. Тому що спочатку з'явилося це, що потрібно працювати механізм Міноборони, пояснили, чому не вносять до Ради закон про мобілізацію. Пояснили тому, що потрібно ще 3 місяці на опрацювання механізму, як може замінити велику кількість людей, які підлягатимуть демобілізації. Так все дуже просто. Ті, кого демобілізують, замість них повинні мобілізувати. І тут повертаємось до мобілізації. А це б'є по рейтингу Зеленського. Це всі розуміють. Так, і навіть домобілізація б'є по рейтингу, тому не займаються цим питанням. Зеленському сказали, хай їм грець з тою демобілізацією, частково військові погодились, розуміючи ситуацію, але дайте ж домобілізацію, дайте ж тих людей, які повинні стати на позиції, на посади, які повинні тримати фронт.
Ні, ми розуміємо, що Ваня Баканов з кулеметом не буде боронити Покровськ. А Саша Трухін вже пішов в ліс, але це ліс, там Віденський ліс, ліс Дубаї або на Львівщині, де він дуже любить деякі спа-курорти. Так от, але це не Серебрянський ліс, де треба боронити Україну. Все це розуміють. І навіть Тимур Міндіч не буде боронити Україну, тому що йому зараз не до цього. Він переховується від НАБУ і САП і навіть покинув Україну. А так би він вже очолив би отряд диверсантів, які б топили в золотих унітазах російських окупантів. Просто зараз він трохи зайнятий. Так от, далі відбулося все те, що ми знаємо. Зеленський про демобілізацію. Буде після перемоги. У відповідь на запитання про запровадження чітких термінів служби Зеленський заявив, що українські військові повернуться додому після перемоги над Росією. А як дишав? Як дишав? А де ж раніше те, що обіцяв? Казав, що буде демобілізація. І він казав, і його депутати казали, і міністр оборони Умєров, і всі інші. Навіщо брехали? Знали же, що не будуть запроваджувати процес демобілізації через те, що мобілізація б'є по рейтингу. Це єдине, що заважає Зеленському провести мобілізацію. Єдине, але він так хоче виграти на виборах, що перемога у війні зараз відходить на другий план. Але давайте чесно казати, ну це ж не сьогодні сталося. Ну це ж сталося не сьогодні. Зеленський і його оточення брехали з самого початку. Вони балакали про все, що завгодно, про те, що геть кортежі, геть дачі, критикували все корупцію. Свинарчуків обіцяв, що якщо щось станеться подібне, він піде з посади. Ну, що вам сказати, скільки разів вже було подібне? Де він там? Попри всі дані розвідки, Зеленський побачив в очах Путіна бажання закінчити війну. Це, до речі, про рівень його компетенції. Це 11 лютого 2020 року. Вже тоді йому говорили готуватися до війни, а він готувався до шашликів, миру і великого крадівництва. Але ж це ж не перший момент. Зеленський. 18 лютого 2022 року. За 6 днів почнеться повномасштабне вторгнення. І Зеленський заявляє, ми можемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Це рівень компетенції президента, компетентності, це рівень блазні, шоумена. І він залишиться таким. Це навіть не злочин, це дійсно, це гірше, ніж злочин, це помилка. Але помилкою було не тільки обрання Зеленського. Це можна було, неважливо, помилкою було для суспільства обрати натовп невігласів, шоуменів, брехунів, аферістів, фріків, корупціонерів, зрадників до Верховної Ради у складі «Слуг народу» і дати моновладу Зеленському. Тому ще раз кажу, думайте кожен раз і не забувайте, що вже зроблено, щоб не зробити ті ж самі помилки. Але для тих, хто думає, що Це тільки Зеленський? Та нічого. Там все-таки оточення. До речі, Зеленський же жодного разу не вибачився ні за ці слова, ні за свої дії, а не за травневі шашлики. Як не вибачився і Давід Арахамія. Гірше, ніж Скабєєва, Арахамія звинуватив світові ЗМІ у розповсюдженні відвертих фейків. Арахамія вважає, що хвиля істерики через загрозу ймовірного вторгнення Росії зникне через 2-3 тижні. Це було 14 лютого 2022 року. За 10 днів почнеться повномасштабне вторгнення. Буде Ірпінь, Буча, буде Мощун, буде Маріуполь і Херсон. Будуть страшні моменти. Але жоден з них не вибачився. Більше того, коли кажуть, що вони не вірили, ну треба запитати, і це легко, до речі, перевірити, скільки сімей з оточення Зеленського, скільки сімей і кого саме, які родини народних депутатів покинули Україну напередодні вторгнення. І це не тільки представники ОПЗЖ. Це так, для розуміння. Все вони розуміли. Себе вони рятували. А іншим брехали, що це та так. Це панікери і гірше, ніж Скабєєва. Вибачення будуть? Маю великий сумнів. Як і маю великий сумнів, що майбутнє Давіда Арахамія пов'язане з Україною. Як тільки закінчиться його влада, каденція при Зеленському, він шкурне з України, але дуже цікаво, що буде далі. Тому що не все так просто, як вважається сьогодні нашому лідеру фракції «Слуга народу». Але ж давайте відверто казати. Зеленський брехав з самого початку. Брехав, на жаль. І ця звичка нікуди не ділася. Одна з найперших брехні було, коли Зеленський сказав неправду про те, коли востаннє був в Росії. Схеми «Корупція в деталях», проєкт Радіо Свобода, який фінансує американський Конгрес, тоді з'ясував, що Володимир Зеленський під час дебатів на стадіоні Олімпійський заявив про те, що він не був в Росії з початку війни, і це брехня. При цьому, що у травні-червні 2014 році він 4 рази літав у Росію. Про це свідчать дані про його перетин кордону, які наводять журналісти програми «Схеми корупції деталі». Брехав. Брехав постійно, брехав без зупинки. Але ж не припиняв брехати. Пам'ятаєте? Я маю на це повне право. Зеленський відповів, чому користується державною дачею. Президент Володимир Зеленський заявив, що має право на проживання на державній дачі. А далі там планує з неї з'їхати, так і не з'їхав, до речі. І після розслідування схем Офіс президента підтвердив, що Зеленський проживатиме на державній дачі у Кончі-Заспі, а до того ні. До речі, ми і досі не знаємо, навіщо він літав в Оман офіційно. Бо тоді ми всі пам'ятаємо, як казали, і на відпочинок, і на офіційну зустріч, і ще щось. Стільки брехні, що повірити у всю неї, ну, просто неможливо. Але це ж не все.
Якщо не зможу закінчити війну, має прийти інша людина. Пам'ятаєте цього Зеленського? Так. Це він казав. А зараз він жадає другого терміну. Жадає другого терміну і хоче саме його більше, ніж що інше. І розумієте, тут єдине запитання. Коли Зеленський все це казав, ми вже знаємо, що він брехав. А от з цією заявою, це правда? Чи це знову чергова брехня? В мене нема відповіді. Я хочу почути її від Зеленського. Чи правда те, що пише Wall Street Journal? Чи правда, що він погодився на обміни територіями українські на українські? Правда чи ні? В будь-якому випадку він повинен це сказати, бо якщо він погодився і це стане реальністю, але суспільство поставить просто перед фактом, буде соціальний вибух. І це загроза для України. Цього треба уникнути. Саме тому я вимагаю від Зеленського казати правду, навіть якщо вона дуже неприємна і складна для нього. Так, він не звик це робити. Так, він намагається брехати, і його оточення йому в цьому допомагає і теж бреше. Але на брехні цю історію не витягнути. Тому дуже хочеться почути від Володимира Олександровича, що він пообіцяв європейцям, чи правда, що він готовий вийти з території Донецької і Луганської області, дати наказ вийти нашим військам з території Донецької і Луганської області, на підставі чого, ну і як він бачить далі майбутнє України. Дуже хочеться це почути. От на цьому, мабуть, ставимо крапку, і ця пігулка для пам'яті залишається. Не забудьте її поширити, щоб більше людей пригадало, що було. Не забудьте поставити коментар. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь. До речі, ваша підтримка каналу дуже потрібна. Тому поставте вподобайку і підпишіться, щоб знати більше, щоб згадувати те, що не варто забувати, і щоб завжди бути в курсі подій. Дякую, що дивилися, дякую, що ви активні і не пасивні, дякую, що підтримуєте канал, що поставили вподобайку, підписались, прокоментували і поширили відео. А ще я щиро дякую, що ви підтримуєте ЗСУ, бо це єдина запорука того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. Тримаємося, приєднуємося до ЗСУ, донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Па-па.